Розташована у самому серці старого Порвоо, кафе Tee ja Kahvihuone Helmi обслуговує своїх гостей з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Будівля вісімнадцятого століття, унікальний інтер'єр та тепла атмосфера створюють незабутні враження для кожного відвідувача. Усі ласощі виготовлюються у власній кондитерській. Витрина щодня поповнюється солодкою та солоною випічкою ручної роботи, включаючи класичну порвоську страву тарт Runeberg, а також пироги та тістечка.
Sissi war so. Und der sein Hund war auch so. Der ist auch nur gegangen.
Дуже ароматний чай не передати.
Aber nicht da war. Und der Und haben sie, haben sie nicht im Wohnzimmer.
Після перемоги Росії у російсько-шведській війні тисяча вісімсот восьмого — тисяча вісімсот дев'ятого років місто перебуває у складі Великого князівства Фінляндського, що мало широкі права автономії у складі Російської імперії. Місто здобуло популярності і після того, як улітку тисяча вісімсот дев'ятого року російський імператор Олександр Перший скликав у ньому Боргойський сейм, який, який затвердив широку автономію Фінляндії. Тому у дев'ятнадцятому віці у Порвоо дуже восхваляли російського імператора. Tee ja Kahvihuone Helmi – це місце, де час зупиняється. Ідеальний момент, щоб насолодитися унікальною атмосферою старого Порвоо.